Поїздили, пооглядали пшениці і в себе, і в людей. Скажем так, великих проблем немає, бур'янів ще також немає, вже койде соняшник падалиця сходить, замічено, так що земля вже прогрілася, більш-менш раз вилазе. От. Але сама більша проблема, яка наблюдається на сьогоднішній день, це глибина посіву. От як не крути, і я думаю, ця глибина вилізе трошки боком, так як мінус тона на посівах це гарантовано. От. А тона пшенички на сьогоднішній день це 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень, якщо перевести в добрива, то це буде 100 кг складних добрив і 250 кг азоту на сьогоднішній день по ціні. От. І якщо це все діло врядить в гектарчик пшенички, то збережеться та тона, яку прогавили, і ще тона зверху, як мінімум, це сугубо моя думка, от, приліпиться зверху. От, так і все. І що ми зробили, допустимо, висновок, не будемо ми шукати в наступний раз вологу, закопувати її по коліна, а будемо ждати дощу і сіяти її після дощу, як положено, на пару сантиметрів. Там буде і кущення, і все, і буде смисл її дебело заряджати, а не буде дощу, то краще її і не сіять. Так як все одно хочеться виростити гарний урожай і туди і насипати, і підкормити. І фунгіциди, це все діло недешево обходиться, скажімо так, то і хочеться щось заробляти, а не просто так ковирятися в землі, аби ковирятися. От якось так.